Доброго дня всім! Сьогодні двадцять друге квітня. Саме двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року другий полк Запорізької дивізії армії У Н Р, форсувавши Сиваш, захопив першу е, вузлову станцію у е, Криму, місто Джанкой. Е, Як бачите, Збройні сили України є е, хорошими продовжувачами традиції армії У Н Р, тому що на минулому тижні е, станція Джанкой, аеродром е, міста Джанкой був е, атакований е, українськими ракетами. Було знищено декілька гелікоптерів російських, а також е, злітна смуга була переорана українськими ракетами, мабуть, для того, що там краще росли е, кримські кавуни. Вірте у З С У!